Зараз у нас рекордні, там 46,5 мільярда, чистими там більше 30 мільярдів. От у нас на сьогоднішній момент і звичайні золотовалютні резерви, і чисті золотовалютні резерви. Рекорд. Ніколи за всю історію України так багато не було. Тепер є. Але коли Національний банк України викуповує валюту в Мінфіні, це що, не емісія? З точки зору балансу Національного банку, він що робить? Він робить емісію безготівкової гривні, перераховує на рахунок Міністерства фінансів, ну, хоча, да, в нього зростають дійсно золотовалютні резерви. А Міністерство фінансів державний борг не зменшується. Він збільшився за рахунок грошей, які отримали від зарубіжних партнерів. А потім Міністерство фінансів перераховує ці гроші, Міністерство оборони, зарплата, закупка зброї, ну і далі і тому подібне. Ну і крім того, перераховує ці гроші вчителям, лікарям, частково пенсіям. Показував, що у нас пенсійний фонд дотується і фактично, ну зараз близько 400, навіть вже 500 мільярдів треба кожен рік заливати в пенсійний фонд, щоб хватало на пенсію. Так що у нас виходить така от чисто кейсіанська модель. Міністерство фінансів бере валюту, борг, більша частина це кредит. Да, кредит довготривалий, на 20 років, типа потім будемо розбиратися. Він цю валюту продає Національному банку, все красиво, золотовалютні резерви зростають, все красиво, ну борг зростає не дуже. Але він фактично бере гривню, яка є класична емісія, і перераховує всім бажаючим, <laughs> в тому числі і вам. Тобто якусь частину грошей ви теж отримаєте. Ну, дивіться, там ж не обов'язково напряму. Наприклад, він Міністерство оборони. Міністерство оборони перерахувало там зарплату. Зарплату потринькали в магазині, а ви працюєте там в торговельній мережі. Опа! От ви ці гроші отримали. Тобто це взаємопов'язано. А якщо б цих грошей не було, зарплату військово не отримали. А якщо вони б не отримали, відповідно, вас зарплати не було. І тому, коли оце починають кричати, верещать, олігархи погані, говорю, щоб вас побивали. Не буде олігархів, не буде вашої зарплати. І тут зразу виникає таке запитання. Це добре чи погано?